Ви все розглядали, за всім слідкували, і очі малята втомлюватись стали. Їм слід відпочити, тож зробим зарядку. Сідайте зручніше і все по порядку. Очі закрили. Ви бачите ніч. Відкрили, закрили, ще раз повторили. Тепер подивіться то вправо, то вліво, то вгору, то вниз. Ще раз повторімо. Дивіться, за вікнами неба блакить. А гляньте, на носі комар не сидить. І знову очима то вправо, то вліво. Усі відпочили. Берімось за діло.
Веселинки, веселинки, ми будуємо будинки. І все вище, вище, аж до неба ближче. Пальчики
Жив. Ай. Три, чотири.
Пальчики живуть в сім'ї, це помічники мої, посварились та одразу помирились і вже разом.
Добре.
Що точить кішка нігті, значить тут сховалась мишка.
Ще раз.
Пойте коло мене станьте. Добре. І ще раз. І дивишся сюди.
Три, чотири.
Якщо точить кішка нігті, значить тут сховалась мишка.
Чотири.
Маленькі ніжки крокують по доріжці. Топ, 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 топ крокують по доріжці. Краще бачити хотіла, окуляри я наділа.
Добре.
Ріжу, ріжу я тканину, буде сукня для Дарини. Бджілко, бджілко, покружляй, меду з квіток назбирай.
Давай, Буратіно.